Я довго думав, з чого почати ту історію, але, напевно, вам все ж таки прийдеться її послухати, щоб зрозуміти, чому я не зміг придумати, з чого її почати. Коротше, історія така. Колись ще в шкільні часи на одній з міських дискотек був дуже серйозний заміс через одного чувака, який там був опиздюлений майже всіма. Але найбільше получив він тягла від моєї компанії друзів. Там били, коротше, і не соромились. Маєте розуміти, що таке, коли людина напартачила дуже багатьом. Там. І я був присутній під час того всього. На другий день з почуттям виконаного обов'язку ми всі собі сиділи, як завжди, в себе в дворі на лавочці, сміялись, згадували, прикалувались. І в один момент ми отак по діагоналі дивимося, а з під'їзду того чувака, який вчора був опиздюлений, починається похорон. І не просто похорон, а його мама перша йде і несе фотографію. Не вдавались ми вже в подробиці, не приглядались, що там за фотографія. Ми просто ахуєлі із фразою «Походу ми його вбили», розбіглись по домах. Ви хоча б раз боялися, коли у вас в квартирі дзвонить телефон, коли хтось стукає в двері, коли ви чуєте дверний дзвінок? Тому що я і мої друзі так. Тому що ми вже знали, що все, це прийшли за нами. Ми вбили чувака, за нами прийшли. Життя зіпсовано, молодості не буде, до побачення дитинство, добрий вечір, тюрма. Ну от десь тиждень на таких нервах і переживаннях ми всі сиділи по домах, а тоді отак інтернету, месенджерів прям не було дуже багато. Ми могли нормально спілкуватись тільки по домашніх телефонах, бо мобільний тоді був зв'язок дуже дорогий. І нічого ніхто не знав. Ну але тиждень ніхто за нами не приходить, ми почали потрохи вже виходити, говорити, абсолютно не розуміючи ситуації, що відбувається, почали розпитувати у своїх знайомих, вони кажуть, що нічого не чули за того чувака, він після тої бійки пропав. Ну і десь за місяць, може за півтора, ми сидимо собі в себе в дворі, і йде цей тіп. Живий. Ми підбігаємо всі до нього. Перша фраза: ти що, сука, живий? Він став, глянув на нас і такий: а чо я маю бути не живий? І я кажу до нього: ну бо ми тебе вбили. Чувак, напевно, секунд 10 приходив в себе і такий: в смислі вбили? Коротше, суть історії. Він після дискотеки прийшов весь побитий додому. Його мама психанула і з самого ранку автобусом, який їде в село в 6 годині ранку, відправила його до баби в село. А похорон вмер сусід, старенький дідусь, який жив на його поверсі, того його мама несла фотографію. Сподобалась історія, не забудь поставити лайк, написати коментар і підписатись на мій канал. Тому що в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, спілкуйтесь з людьми, читайте книжки, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.